Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати смачнющі заварні тістечка. І будемо робити крем з домашніх вершків чи з домашньої сметани, називайте це як хочете.
І по ходу роботи відповім на ваші запитання.
В цьому рецепті я буду використовувати всі домашні продукти, хоча, звичайно, це не обов'язково. І для заварного тіста нам потрібна посуда з товстим дном. У каструльку я виливаю воду і зразу ж буду додавати масло. Масло я використовую домашнє, але це, звичайно ж, не обов'язково, навіть можна замінити на маргарин, на тісто це ніяк не вплине. Ставлю на помірний огонь і буду чекати, поки у мене вода з маслом закипить. І поки це все діло в мене стоїть на плиті, дівчатка мене запитували, яку я насадку використовую для еклерів. Ну от вона без номера абсолютно, це в мене був такий набір насадок великих. Єдине можу сказати, що це зірка закрита з великими зубчиками і на виході вона 1,5 см. Є також і менші насадки, це також різні зірочки, але у них на виході десь близько сантиметра, і це дуже мало. Тобто це може бути навіть французька зірочка. Ну, також у мене на виході сантиметр – це замало. На виході повинно бути сантиметра 1,5, тобто люба зірочка відкрита, закрита, але з рівними зубчиками і на виході, щоб було 1,5 сантиметра. Також зразу готую мішочок під насадки. Я собі нещодавно придбала такий багаторазовий мішок, дуже зручний, хоча можна користуватись звичайним, отакі є мішечки. Продаються в Аврорі. Звичайно, краще, якщо їхня довжина буде більша, тобто там є маленькі і більші, краще брати, ну, для такого більші, зручніше. Я купила собі такий, навіть не знаю, що це за матеріал, ну такий прикольний, такий класний, дуже гарно миється, тут не швів таких нема, спайка, ну, класнючий. Ну, хоча і такими мішечками можна запросто користуватися, просто щоб вони були сантиметрів 30, не коротенькі. Так, ну начебто все приготувала. Повертаємося до тіста. Тим часом у нас водичка з маслом закипають. Сюди я додаю цукор, сіль, ну і ванілічки, або ванільний цукор, тут не принципово. У мене тут залишилися вже остатки, то додаю все. Муку я пересіяла і буду так всю її додавати зразу в закипівше масло з водою. Прям зразу всю додаю і буду його вимішувати.
Отак поступово воно вимішується, трішечки загущується. До речі, багато рецептів є заварних тістечок на молоці або з добавлянням молока. Скільки не пробувала, нічого не виходить, зовсім все не те. А от на воді все супер.
Як тільки я вмішала всю муку, ставлю його знову на вогонь і буду продовжувати вимішувати, і моє тісто буде заварюватися. Тісто треба протримати на вогні хвилин 5. Воно завариться, просушиться, віддасть свою лишню вологу. І за цей час воно гарно виміситься, щоб не попадалося крупинок з мукою. Ну, так воно виглядає. І якби це була посудина з нержавійки, то на дні була б навіть така скориночка, знаєте, як будто воно почало приставати, але це зовсім нормально. Це означає, що тісто гарно прогріто, в ньому нема вологи і воно готове для подальшої роботи.
Коли наша заварна основа приготувалася, її треба прибрати з вогню і дати їй охолонути. Буквально трішки, буквально хвилинок 5.
Я своє тісто переложу в чашу міксера, де й буду робити тісто, і воно так швидше в мене охолоне. У своєму першому відео про еклери я показувала, як можна замісити тісто вручну, а сьогодні мені треба швиденько, то я буду використовувати міксер.
Вінчик нам не потрібний, тому що тісто не взбивається, а тісто треба вимішати, вмішати в тісто яйця. Тому ставлю таку насадку. Переложу поки що свою заварну основу в чашу міксера, нехай остигає. Зовсім ненадовго, хвилинок на 5, щоб наші яйця не зварилися.
Хоча, звичайно, це тісто готується і запросто вручну. Є товкачка, орудие труда, картодавка, як хочете називайте, і просто його вимішувати. Яйця додаються по одному в тісто і вимішуються товкачкою. Вмішали, у вас тісто стало однорідне, додаєте друге яйце, вмішали, однорідне третє і так далі, і тісто буде готове.
І були запитання про мій планетарний міксер. Це Kenwood Chef Sensor. Чаша його на 4,6 літри.
В його чаші збивається мінімум одне і максимум 7 яєць. І це є самим головним показником планетарних міксерів, щоб це було якісне збивання як одного яйця, так і максимальне.
З ним йшли насадки, крюк для тіста і вимішувач пісочного тіста або на еклер я мішаю. Всіми цими насадками я користуюся. В комплекті йшло 3 насадки. Міксер я докупила, тому що знаю, що нам для коктейлів потрібен міксер. Ось сюди він надівається, і ми також ним дуже часто користуємося. Звичайно, до нього можна було б докупити все, що завгодно. І м'ясорубку, і лапшорізку, там, що там іще є, і овощорізку, куча-куча всього, але мені потрібно були тільки ці насадки, і я ним дуже-дуже задоволена. Ну і моя робоча лошадка – це звичайний міксер Moulinex, який в мене пропрацював уже 6 років, я думаю, працюватиме ще не один рік. Планетарний міксер – це дуже добре, але це не означає, якщо у вас його немає, то ви не зможете нічого зробити. На зараз міксери мають гарну потужність і вони справляються з цими процесами дуже гарно. Ой, я взагалі починала з міксеру, Рось називався, може хтось знає, такий червоненький, в ньому взагалі було 3 швидкості. Тож хочу сказати, <laughs> що в цій справі головне бажання. Так, ну будемо продовжувати далі. Моє тісто вичахло трішечки, і я буду додавати по одному яйцю. Як тільки бачу, що тісто вібрало яйце, я буду додавати слідуюче. В рецепті написано 4-5 яєць, але треба дивитися по консистенції самого тіста. Я добавлю спочатку 4 і потім буду дивитися, треба чи ні. Яйця в мене середні, невеликі, не маленькі. Швидкість міксера тут зовсім не має значення, <laughs> бо коли вимішуєш його вручну, то швидкість не настроїш. Так, ну додаю я п'яте яйце, я бачу по консистенції тіста, що в мене якраз пішло сюди 5 яєць.
Крем я буду робити з домашніх вершків і домашнього згущеного молока. І хочу показати, які вершки повинні бути. Ось вони повинні текти. От якась повинна бути в них текучість. <laughs> Більше чи менше, але вони повинні, ну, хоч якось текти. У мене вже вони загусті. Оці вже загусті. Начебто отак от трішечки вони і стікають, але вони вже загусті. Ну, отак от, бачите. Але ці вершки можна ще налаштувати на себе, їх можна ще використати, тому що вони розбавляться, їх можна розбавити трішки молочком. Ну, от бачите, така консистенція. Тобто вони течуть, але це вже загусті. Вже отакі вершки збивати не можна. Вони за півхвилини зробляться вам в масло. Їх треба тільки розбавляти молоком. Я буду додавати домашнє згущене молоко, воно також не густе. Тож на крем я взяла 400 грамів домашніх вершків, 150 грамів згущеного молока і 80 грам простого, звичайного охолодженого молока. Також в крем додаємо ванілічки, вона в мене в рідкому вигляді, ну, але ж можна, звичайно, любої. І тепер збиватиму крем. Звичайно, домашні вершки збиваються дуже швидко, тому треба так обережно і контролювати цей процес. Але до них можна приловчитися. Щоб понизити жирність і калорійність крему, до вершків можна додати знежирену сметану та йогурт, і крем тоді буде пишний, ніжний і легкий. Усі продукти, які використовуються при взбиванні крему з вершками, а також і самі вершки, повинні бути гарно охолодженими. Це є правило і це важливо. Ну, ось такий получився крем, досить плотний, гарно тримає форму і для заварних тістечок якраз що треба. Будемо наповнювати ним заварні тістечка. Ось показую вам уже готовий результат. У мене було тут багато помічників, і ми так всі скоренько, гуртенько все зробили. Один начиняв, другий мазав, третій посипав і отаку кучку зробили. З цієї порції в мене вийшло 26 заварних тістечок. І крем також якось так, ну, прям як вгадали, якраз-якраз. Зверху помазали глазур'ю з чорного шоколаду, а потім ще й вирішили присипати білим потертим шоколадом. Ну, просто якась шоколадна бомба.
Тож рецепт тіста з заварних тістечок і крему я залишу в опису під відео. Рецепт уже провірений і ніколи ще мене не підводив, а печу я їх частенько. Тож і вам рекомендую. Ну а на цьому все. Дякую, що були зі мною. І нехай у вас все вдається. Усім пока-пока і до нових зустрічей!